Я відносно е, Кличка е, можу сказати, що це е, з нашого політикуму е, самий е, чистий і самий е, чесний політик. Це на мій погляд. Але то, що він не має досвіду із е, бандюгами е, нашими при владі, ось цим е, зл- злодійньою, то треба народу йому допомогти. І це, що він зараз прийняв ці кроки, щоб радитись із народом по бюджету, е, по м, комунальним е, платежам, це дуже непогано. І я думаю, весь народ повинен е, згуртуватися і такому е, ну, м, представнику України, світовому представнику, треба допомогти. І мені хотілося, щоб з нього на- розпоча- розпочалось очищення політики. Бо Тому що е, такі керівники у нас повинні бути, ну, на всіх гілках влади. Е, Сила, честь. І він заробив свої гроші е, ну, своєю майстерністю, <laughs> як говорять, своїми кулаками. Так що я е, за Кличка.
Киев действительно это большая столица, историческая, причем она, э, которая в Европе, она очень-очень ценится. Но самое главное, Виталий, я тебя очень прошу, ты организовал, как говорится, э, тебя выбрали в депутаты Верховного, с- то есть э, в в Киевраду, но самое главное, помоги о том, чтобы в Киевраде восстановить комиссию по жертвам репрессий. Репрессированные киевляне, это ни много ни мало, полтора миллиона было. Сейчас их осталось около полторы тысячи, не больше. Восстанови эту комиссию согласно правил города Киева. Я тебя очень прошу и надеюсь, что это будет. И люди тебе скажут спасибо.
Я вважаю, що одним з найперших кроків, які потрібно зробити, це, це вірно організувати громадський транспорт, щоб він більш нормально ходив, щоб був громадський транспорт вночі, як в інших європейських містах. Ну і щоб збільшилась кількість станцій метро у Києві і було більш зручно діставатися з однієї точки до іншої. Також треба розвивати інфраструктуру велодоріжок в Києві, щоб люди могли користуватися велотранспортом.
Стосовно Майдану. Я дуже преклоняюся всі Небесній Сотні і всім тим героям, які загинули під час революції. Я дуже преклоняюся. Але зараз, я думаю, не я думаю, я бачила, я зайшла в одну палатку, спеціально зайшла в палатку і кажу, як ви тут живете, як ви тут розміщаєтеся, як ви тут це. Всередині в палатках жара, лежать ці не кроваті, а якісь там ці. Ну, що я хочу сказати саме головне. Люди зараз якогось такого святого і такого натхнення, і це все нема. Я бачу, сидять, п'ють пиво, на підпитку чоловіки, жінки ходять оголені, і, і це Майдан, і це всі люди дивляться. Тут не тільки дивляться Україна, тут приїжджають з усіх країн. А якщо так буде це, то яка тоді буде честь цим палаткам і цим людям, які вони тут сидять, які вони повинні застояти? Якщо так, ці люди, які тут загинули, вони загинули, щоб не ходити зараз отак і не пити пиво цього. Якщо ви вже сидите в тих палатках, то ви держіть вже свою марку, що ви за цю Україну. А так дурно сидіти і пити пиво і розпивати, це так не, не годиться. Якщо вже так не сидиться кому тут, то прямою наводкою туди, де наші зараз гинуть по триста, по чотириста чоловік в день. Там вони пиво не п'ють, а в гарячих бронежилетах під пулями зараз падають всі. А тут пиво п'ють і кажуть, що ми ось сотня така-сяка. Сотня є сотня, їх видно зразу. А тут же збігаються, кому нема де жити, та, та всі збігаються. Це так теж некрасиво зараз робиться в Києві. Це столиця України.
Говорячи про Київ, про серце України, говорячи про нашого мера, який, мені здається, здійснив а, досить такий чоловічий вчинок, коли зняв свою кандидатуру на бік Петра Олексійовича Порошенка. І зараз на даний момент зрозуміло, що не все так добре в Києві. І Майдан, і те, що зараз відбувається на Майдані, мені здається, що якраз засвідчити перемогу Майдану, а вона очевидна, міська влада повинна тому, щоб зібрати, напевно, а можливо не міська влада, щоб ми, кияни, зібралися в свій час на цій, на цій площі, ті, які були на Майдані, і сказали, що хлопці, ми ж також Майдан, хлопці і дівчата, ми ж також Майдан. Але ми хочемо, щоб на цьому місці, а, був, був уже порядок, і це було показало зразком для того, що з Майдану починається, починається, починається порядок, порядок в Україні. Вшанувати, вшанувати Небесну Сотню, поставивши, поставивши меморіал, щоб поіменно прізвища, імена і прізвища всіх героїв було вибито, вибито в граніті, щоб ми всі бачили і прийшли, приходили його, його вшановувати. І друге, зрозуміло, що на даний момент в усьому цивілізованому світі прийнято, що якщо іде війна, Якщо іде війна, то потрібно сто п'ятдесят разів зважувати на те, коли ми щось е, критикуємо, що щось так, щось не так. Все на фронт. Кожен з нас, якщо ми не там, ми повинні відправляти туди кошти, ми повинні вести туди продукти. А коли ми говоримо про те, що Майдан і майдановці тут, то мені здається, що якщо це і майдановці, то це не всі майдановці. А дев'яносто дев'ять відсотків майданівців розійшлися на свої місця, і кожен з нас на своєму місці робить те, щоб втілити ідею Майдану. І, і тому, і тому, е, тому, шановні, я вас прошу, що просто-напросто, коли, коли е, ось там на Інститутській, поряд, з ме, поряд, поряд зі мною, пробили людині голову, і вона впала просто замертво, коли мого брата, е, його, його травмували, я не знав довгий час, де він є, коли е, ми були на цьому Майдані, але в кінцевому підсумку е, Київ повинен, повинен показати зразок відновлення України.
Єдине, я хочу побажати Віталію Кличко, щоб він не дуже обіцяв, що він зробить те, зробить те, а щоб він казав, що кияни, трошечки давайте потерпимо. Саме головне, залежить все від того, яка, коли закінчиться, коли закінчиться на півдні війна. От від цього все буде залежати. І настрой так і киян, і зробив все, допоможи президенту, щоб швидше кінчилась війна. Кінчиться війна, тоді можна буде брати за відродження Києва і за благополуччя е- киян.
Я бы попросил Виталия Кличка, чтобы он выполнил свое обещание по отношению к Киеву. Во всех структурах поставить своих людей. Вот. Чтобы они с бюрократизмом боролись, чтобы важен был человек, а не документ, а именно паспорт. Если э, бывает ситуация, когда у человека нет паспорта, но есть документы, подтверждающие его личность. Так вот, чтобы это было важнее, а не паспорт, потому что говорят о том, что сепаратисты рвут паспорта. Это, соответственно, понимая о том бюрократизме, который здесь творится, что человек не сможет вообще никак жить без паспорта, но с подтверждением своей личности и тому подобное. Это очень важный момент, потому что лично я это испытал на себе.
Моя думка, що, наприклад, про благоустрою, яка є Києва і тому подібне, зараз всі фонди, всі сили треба спрямувати Все-таки проти війни, проти Путіна і всі фонди, щоб дітей зберегти, одіти, одіти його людей, яка це у берці, щоб люди були озброєні, щоб люди були, яка це мали на собі бронежилети, все, що є. А потім уже разом зробити, як кажеться, навести порядок і лад у Києві, центральній частині. Тому що гроші опять підуть на благоустрій, а якщо, не дай Боже, почнеться війна, то прийдеться більше зачищати. То ліпше менше потратити і зробити, як кажеться, порядок перш раз на кордонах перекрити, там гроші спрямувати. А люди вже привикли і це вивжуть. А потім уже дійсно спільними силами зробити велику європейську державу, яка вона є. І слава Україні, нам Бог помагає.
Звичайно, ми прості люди, не можемо давати указівок нашому, ну не нашому голові, а голові Київської міськради. Він підтриманий президентом, він підтриманий народом, так що народ йому допоможе, він сам зуміє скерувати своїми підлеглими на покращення не тільки столиці України, а в цілому. От. І до Дня Незалежності е, частину Хрещатика повинні звільнити. От. Десь переселити в інше місто, не просто розганять, як було сказано, ліквідувати. Це грубо. Просто їх переселити десь в другі міста. Є багато піонерських лагерів, які брошені там поблизу Києва. Туди їх временно переселити. І належним чином все кинути на схід. Всі фінанси, всі ресурси. А потім уже наводити лад остаточно в Києві.
Первое, что не хватает городу Киева, это велодорожки. Второе, это чтобы э, убрали маршрутки, сделали нормальный город, ну, государственный городской транспорт. И третье, это в Киеве страшно не хватает уборн, это туалетов. Вот что не хватает Киева. Также хотел бы, чтобы было прозоро э, вся, ну, финансовая, э, как правильно сказать, финансовая структура Киева, чтобы я мог спокойно зайти в интернет и посмотреть, куда деньги, например, которые направлены на культуру, пошли, кому, куда, за что было заплачено и что было организовано, чтобы все было прозоро, куда деньги идут с бюджета Киева, э, куда они направляются, я спокойно мог зайти в интернет и посмотреть, чтобы, одним словом, была иллюстрация.
І мені дуже шкода, що застройщики вирубують дерева, столітні дуби, столітні сосни, які під е, е, темою застройки садика застроюють багатоетажки. Таким діткам, як е, Аночка, потрібні дитячі садочки, потрібні бази відпочинку. І я хочу, щоб е, вся Україна, всі піддержали, уже не таких, як я, а таких, як Аночка. Допоможіть зупинити вирубку лісів.
А щодо Києва, я скажу, по-перше, щоб е, корупція, по-перше, не було, крадіжок не було, щоб обману не було. Ну, порядок зробити, понятно, в першу чергу треба е, в Києві. Треба, щоб е, не обманювали людей, щоб влада хорошо працювала і не ворували гроші, по-перше, в людей. Це саме такі от основні питання. Тому я оце вважаю, що це саме, саме правильно. Ну.
Я хочу осветить такую проблему в Киеве, как э, велотранспорт, электровелотранспорт в том числе. И э, эта проблема злободневная, поскольку сам, как вы видите, в костюме езжу на велосипеде, и, в общем-то, автомобилисты до сих пор не понимают, что кроме того, что экологически чистый вид транспорта, очень эффективный, помимо всего прочего, он еще и электро, то есть он э, может сам вести. Вот, э, очень дешево и очень выгодно. Это могло бы разгрузить транспортные потоки, также это помогло бы экологии города. Вот. Еще одна из огромных проблем хотел бы высветить, это вопрос курения на улицах. Невозможно находиться в- вообще в общественных местах. Я, у меня аллергия на табачный дым. Я, находясь на Майдане, это очень большая проблема. В любом общественном месте везде люди курят. Просто дышать невозможно. Прокуренный город, нужно с этим что-то делать.
Народ оказал ему большое доверие, выбрал его мэром города Киева. Сейчас настала его очередь выполнять обещания, предвыборные обещания. То есть Виталий Владимирович Кличко, я думаю, что народ как оказал ему доверие, сейчас народ будет сплоченно объединяться вокруг его и будут наводить порядок в городе Киеве. То есть одному ему этим делом не справиться, если ему не поможет народ. Народ его если выбрал, то народ должен ему помочь. Я думаю, что с помощью народа Виталий Владимирович справится с обещанными, бороться с коррупцией, наводить порядок в городе. И одновременно меня хотелось бы просить силовых структур города Киева, чтобы они объединились вокруг Виталия Владимировича, начальника головного управления, начальника СБУ и все остальные соответствующие органы ему помогали, а не мешали ему, чтобы наводить порядок.
Я, Григорий Пригеба, готов помочь не только советом, но и делом. Одеть спецодежду, робу на дорожных, коммунальных, зеленстроевских, любых работах жилищно-коммунальных. И действительно вот, э, простым рабочим оказать эту помощь и поддержку. Если надо опыт, пожалуйста.
Навести порядок в Киеве, э, обеспечить право, по- а, а, обеспечить правозащиту населения, именно э, чтобы можно было спокойно ходить по городу днем, ночью. Ну и люстрацию провести в правительстве, в, в город, госадминистрации. То есть новых людей нужно приглашать управлять городом.
Что я Виталию пожелал бы, чтобы окружение его команда была вот хорошая, достойная и давала мудрые советы, потому что многое зависит от команды, от советников, которые будут окружать его. И я думаю, что Виталий, как политически чистый человек, спортсмен, у него все получится, все будет хорошо, и мы его будем поддерживать, потому что в действительности это один из лучших вот мэров в нашем городе, Виталий Кличко, которого народ избрал, и мы ему будем помогать. Посему я желаю киевлянам вот, и всей нашей страны мира, процветания, благодати и благословения.
Хочется, чтобы новый мэр, которого мы избрали, навел порядок у нас в Киеве, чтобы вот это вот эти баррикады, я понимаю, что то, что добивались, они добились, а э, уже хочется, внуки каждый раз приезжали, мы гуляли по Хрещатику, а сейчас и некуда и повезти деток. Просто печально, обидно. И вот, вот это первый такой, такая просьба к новому нашему мэру. Пожалуйста. Ну, естественно, порядок, порядок и еще раз порядок.
Зараз, звичайно, всі кияни повинні згуртуватися і допомогти закінчити війну. Це номер один. Закінчити війну, допомогти закінчити війну, а тоді братися за власний благоустрій. Ми не вмираємо від голоду, ми не вмираємо від холоду. Слава Богу, так як живуть кияни, дай Бог, щоб так жила вся Україна. Так що давайте допоможемо закінчити війну, давайте підтримаємо зараз нашу владу для того, щоб закінчити війну, як з найменшими потерями. <laughs> А тоді візьмемося за благоустрій. Нам багато чого киянам треба. Ми привикли до хорошого життя. Нам багато чого треба. Тоді будемо вимагати від влади. А, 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 а зараз, люди, згуртуйтеся, станьте патріотами. Давайте збережемо цілісність України. Українці завжди були сильним народом, незалежним народом. Згуртуймося і відстоймо свою державу. А тоді будемо думати про благоустрій, про благополуччя і так далі.